Так, друзі, ну як і обіцяв, зараз у батька заливаємо стовпи, бордюри ті, що я вчора встановлював. Працюємо. Ну ось, друзі, їду від батька. Хочу вам показати, як ми з своєю невеличкою сім'єю дружньою залатали цю яму влітку. І бачите, який результат. Да, ось порепалось. Ну, всюди порепалось, але ж поки не відпадає. Ну нічого, якщо відпаде, ми на той рік ще раз переробимо. Все ж таки приємніше їздити по дорогах без ям. Так що, друзі, такий результат. Хтось казав, та вони місяця не простої. Ось уже скільки вистояло, і ще вистоїть. Так що бачимо, люди все поубирали практично. Практично все. Залишилась кукурузка. Так, поїхали на нашу фазенду, глянемо, що там, як справи. Це у нас тут садок вишневий. Садочок такий. Вишеньки бадьорі тут. Так. Яблуньки. Тут колись був фундамент. Планувалася ще одна хата. А взагалі планувалася вулиця аж до кінця туди. Там у нас кладовище. Повинна була остання хата бути біля кладовища. Так що така вуличка була б. Бачите. А так у нас тут хоздвір. Ну, солому висипає батько. Так. Як бачимо, вже тут сусіди посіяли озиму, озимку. У нас дисковано. Там ми кабаки вбрали. Нічого, ось кукурузу беремо. Можна все буде здискувати. Потім зорати і буде все чітко. Тут, бачите, я викосив все красиво. Працюємо потихеньку, друзі. Так що Бачите, який покажу фундамент був, з яких камнів. Бачите, які камні мощні. Скільки їх тут, бачите, яка кількість. Можна паркан побудувати, такий як у Кольки з ДХТ. Не треба ніде їздити, купляти камінь тут. Приїхав в себе, набрав. Ось такий ще й цемент. В принципі. Камня капець. Така куча, скільки його відвезли. У мене дядько паркан будував в Полтаві. Також приїжджав сюди. Газон чи два набрав був. Так що, друзі, якось так. Ось тут горіхи. Горішки. Скільки років вже тут ростуть, а толку з них немає. Бачите, тут. Бачите, горіх. Я тут сажав, мабуть, 2000, щоб вам не збрехати, 12-му році, да? Вже повинні тут би горіхи бути мощні. Ось один, другий, третій і четвертий. Вже повинні тут бути горіхи добрі. Здоровезні, а вони тут не ростуть. Да, пускають квіт, там, ну, листячко, все пускають, а потім нема росту у них. Що робить з ними? Підказуйте, друзі. Може, тут що фундамент був, та ще камінь залишився, воно не хоче рости, я не знаю. І сажали ж тут під добриво, здається. Так, друзі, буду бігти далі. Дома ще робота є трошечки. Зараз вам покажу вдома те, що подарували мені в музейну мою колекцію. Експонати. Вам повинно сподобатись. Зараз покажу. Ну ось, друзі, експонати, які мені подарували. Це самий такий основний. Знайшли його в полі. Це трактором підкопали, видно, чи орали в минулому році. Це ще коване. Бачите, яка річ. Це для розділки, знаєте, туші кроля. Ну це, ну, для кроля десь отаке потрібне. А це чи на ягня, це ще панське видно. Кована річ. Це в музей до Валерчика.
Так, це дуже-дуже крута штука. Ось наступний етап, наступний експонат — зубило. Йому, мабуть, більше 100 років також. Дивіться. Пролежало воно в землі. Метал такий, аж звенить. Так, наступним етапом у нас іде, не знаю, як воно правильно називається, але я знайшов цю штуку в даному сараї, або в цьому, або в цьому, не пам'ятаю. Ні, мабуть, в тому дальньому. У землі. Це щищати кору із дерев, ну, з деревини. Так що такі, друзі, експонати в мене є. Ну, це я, мабуть, не показував вам. Він в мене так лежить, ось він навіть репнув трішки. Усталость металу. Є така штука. Такі експонати, друзі. Ну що, а тепер вам покажу, як ми позаливали, які результати. Бачите, друзі, результати не дуже втішні. Ось, бачите, порепалось. Павутиною пішло, так сказати. Кум у мене будівельник, говорить: Валерчик, це дуже густе ти зробив. І воно перепалось. Та наче ж і ріденьке робив. Туди воно проливалося у, скажіть, я скажу, цеглу. Наче рідесеньке, не знаю. Може, що воно під уклоном сюди йде, бачите, уклон є хороший. І ось перепалось. Ну, я планую ці всі тріщини взяти цемент із водою так розмішати, затерти. Що ви совітуйте, друзі. Буде результат чи ні? Не знаю. Це мене воно, звісно, розстроїло. Просто. Та йо-моє, це закрив. Тут так з'єднали. Тут тільки одна ця тріщинка, бачите? І все. А тут павутина. Ну, уклон є. Тут можуть вони, свинота, прям як на санках спускатися. Отакі от пироги, друзі. Що робить, підказуйте. Може, я прав, може не прав, чим його? Ну, цементом. Не знаю. Аж настрій зіпсувало воно мені, якщо чесно.
Скільки роботи робиш, тут взагалі, ну, слой такий сантиметрів, блін, 20. І порвало. Ну, чого? Питання, чому? Ніколи такого не було, і тут на тобі. Плив-плив на берегу тобі подарунок такий. Добре. Не будемо псувати далі собі нерви. Ось бачите, врожай кабак дині в нас тут на огороді. Невеличкий. У батька, пам'ятаєте, скільки ми привезли? Мабуть, скільки? 3 прицепи чи 4. Не пам'ятаю вже скільки. Це ми в дитинстві кашу їли за таких кабаків. Мама варила смачнючу кашу. Добавляла там рис, молоко. Каша дуже смаколики нашого дитинства. Так що пишіть в коментарях, хто також смакував такі кабаки. Ну, кабак диня називається. Дуже смачно. Зараз діти баловані. Ну, наші трохи їдять, ну не так, як ми. Воно ж корисно. Потрібно зараз їм інші смаколики подавай. Так, зараз покажу, підемо на огород. Подивимось, що там у нас, які безпорядки. Ну, як бачимо, хрін росте, це така зараза. Ну, воно то корисне. Як внадиться, його не виведеш. Теді, бачите, яка в мене собака. Любопитна. Тут була раніше сітка рабиця. А зараз поставили такий паркан. <laughs> Він виглядає, да, Тедік? Ах ти ж охоронець наш. Ах ти ж охоронець. Любопитний страшне. Та що? Ну все убрали, в принципі, залишилося з дві кучі. Капусту я вирізав. Картоплю. Бачите, бур'ян там помотоблочив і все добре. Не росте. Капуста хороша, агресор, вже складена на зиму.
Он викосив трохи клубники, яка не родить. Трошки от зоставили для себе. Потрібно ще й бур'ян вибрати. Ось бачите, ще й петрушка є. Петрушечка. І он хрін у мене в кінці огороду. Отак, друзі. Що міг, те й показав на сьогодні. Така тема була. Ні о чому, ну, щось показав. Сюди потрібно також буде перегною вивезти. Хоч один прицеп. Батько планує в цьому році вивозить, так що, може, договоримося з ним один прицепчик сюди розкидать, бо давно не розкидали. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Всім добра.